Огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і п'ять бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, гарний технічний стан, гарна гума, затоновані задні вікна, невелике пошкодження з США. У нас спереду чорні фарки, лед ходові вогні. Автомобіль обслужено. У нас чорний тканинний салончик в збереженому стані, є задній центральний підлокітник, передні сідушечки з механічними регулюваннями в гарному стані, є центральний підлокітничок, подстаканнички, мультимедійне кермо, круїз-контроль, вибір режиму рухів, міжосьове блокування, допомога при спуску, повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Крута Android магнітола з усім, що треба, Bluetooth, CarPlay, навігація, все в автомобілі є. Кондиціонер, ю ес бі АУКС, селектор автоматичної коробки. Друзі, якщо зацікавила ця пропозиція, даний авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Авто можливо купити за готівку, за безготівку, також є послуга лізинг або кредит. Більш детальна інформація за цим автомобілем знаходиться за посиланням в описі.